Я хотів би сьогодні говорити про, про місце Божої присутності. І це написано в Псалмі дев'яносто першому. Давайте відкриємо. Це дуже сильний і я, я вірю, це всім знайомий псалом. Так. Псалом, Псалом дев'яносто перший. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Бо Він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної. Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєшся ти. Щит та лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що ничнить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе і десять тисяч праворуч від тебе. До тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним побачиш. Бо Господа, охорону мою Всевишнього, ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться, бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнувати на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева й вужа ти наступиш, левчака й крокодила ти будеш топтати. Що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я він моє. Як він мене кликатиме, то я йому відповів, я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. І довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Амінь. І в цьому це дуже відомий псалом, дуже сильний псалом. Псалом про те, що той, хто поставить Бога за свою основу, Бог того благословить. І я би хотів звернути і зробити акцент на деякі фрази в цьому псалмі. І тут говориться про такі речі, як хто живе під покровом Всевишнього. Під кровом Всевишнього мається на увазі під дахом Всевишнього. Як раніше, ви знаєте, накривали просто хату соломою або ще якимись матеріалами. І тому це називалося під кровом. Зараз це називається під дахом. І хто в тіні Всемогутнього мешкає? Це в тіні Всемогутнього мешкати, це було дуже благословенно, тому що пустиня, і часто там, де пустиня, і жили люди в палестинських країнах, в палестинських народах, в тіні, тіні було мало. Мало дерев, багатоповерхівок тоді не було, і не, тяжко було заховатися від палючого сонця. І мешкати в тіні, або мати, мати десь тінь, куди ти можеш заховатися від палючого сонця, це було благословінням, було прохолодою.
І третє, на що я хотів би звернути увагу, це те, що Всевишнього встановив за своє пристановище. Це коли ти Господа робиш основою свого життя, ставиш його в основі всіх своїх справ. Його слово, воно на першому місці в твоєму житті, в будь-якій сфері, в будь-якій, чи це робота, чи це будь-яка, будь-яка інша сфера твого життя, чи стосунки, чи, чи ще щось, Всевишнього встановив за своє пристановище. І я б хотів зробити акцент на цих місцях, хто живе під покровом Всевишнього. Де це місце? Хто знає? Де це місце, куди ми можемо всі прийти і заховатися від палючого сонцю, у Львові в даному випадку від дощу. А, де цей дім Божий, де, де живуть віруючі під покровом Всевишнього? Де це місце? Де місце Божого захисту? Де місце, де Бог, де, де Бог оберігає? І, можливо, це не про якесь місце в матеріальному світі, хоча е, в Україні люди говорять, що це Львів. Це благословенне, захищене місто, але про яке місце говориться тут, в Біблії? Де живуть віруючі, під яким покровом Всевишнього? І це місце в Божій присутності, дім, де він є головний і де працюють його правила. Як ви знаєте, в будинку є завжди голова дому і завжди є якісь правила в цьому будинку. І коли ти приходиш в чужий будинок, в гості ти стараєшся не, не нарушити їхні правила, там розутися, навіть якщо вони ходять взуті, там ще якісь речі, і ти не знаєш правил цього дому. Але тут цей псалом запрошує нас бути частиною дому Господнього, ходити в тіні Господа, ходити під покриттям Господнім. І, і там діють закони і Божі правила, правила, які Він встановив для своїх дітей. І ми, як люди, Бог нам пропонує перенести наше життя з того місця, де ми знаходимося, і поставити його, можна сказати, під Божу кришу. І переїхати жити до Бога. Хіба не чудово? І коли люди у Львові часто це не їхні квартири, часто переселяються і шукають квартиру, шукають де краще, де ліпший район, але переїхати жити до Бога – це ідеально. Що може бути краще? І я хочу, щоб в мене було так, як в цьому псалмі, щоб Бог був моїм захистом, моєю охороною, щоб Він захищав, щоб, не дай Бог, я десь не впав, не покалічився, щоб ангели його носили на, на руках мене. І це все Бог обіцяє його дітям. Але не будь-де, а під його захистом, під його кровом.
І в Івана четвертий розділ двадцятий, з двадцятого вірша написано, всі знають цю історію, це історія про самарянку. Ісус зустрів її біля колодязя і каже, дай мені напитись. В них зав'язалася розмова. Вони спілкуючись, жінка питала, отці наші вклоняються Богу ось на цій горі, а ви твердите, що в Єрусалимі те місце, де потрібно вклонятись Богові. Ісус промовляє до неї, повір, жінко, мені, що надходить година, коли ні на горі цій, ані в Єрусалимі вклонятись Отцеві не будете ви. Ви вклоняєтесь тому, чого ви не знаєте. Ми вклоняємося, як євреї, тому що знаємо, бо спасіння від юдеїв. Але наступає година, і тепер вона є, коли богомільці правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі та правді, бо Отець собі прагне таких богомільців. Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятись. Жінка запитує, дуже логічне питання, каже, отці наші вклонялись на цій горі Богові, а юдеї твердять, що вклонятись потрібно в Єрусалимі. Вони говорять про місце Божої присутності. Про цей, вони говорять про цей покрів, де знаходиться постійно Бог, де Божий захист, Божа охорона. І ми знаємо, з Старого Заповіту був Божий ковчег, де перебував, де жив Бог. І це було дуже особливе місце, і туди ніхто не міг зайти. Уявляєте собі настільки благословене і місце Божої благодаті, Божої тіні, але туди ніхто не може потрапити. Тому що коли люди потрапляли в це місце, де в саме ближнє місце, де прям знаходився ковчег, там було декілька кімнат. Місце, де знаходився ковчег, ця палатка, потім зовнішній двір, і потім ще один зовнішній двір, і потім ще один зовнішній двір. В цей останній могли попасти всі, і навіть не євреї. В цей двір могли попасти тільки євреї, в цей двір могли попасти тільки левити і ті, хто служили в храмі, але в присутність Божу, там, де був ковчег Божий, міг попасти тільки один служитель раз в рік. І це було дуже... Чому це могло, чому так було? Це не того, що ніхто не хотів. Це тому, що просто люди падали мертвим від присутності Божої. Хто пробував просто зайти туди, не шануючи Бога, просто падав мертвим. І навіть тому, хто заходив раз за рік, він цілий рік себе освячував, йому прив'язували шнурівку до ноги, щоб, якщо він там помре, щоб його витягнути. І це місце було досить закритим, досить місце, коли там, де знаходився Бог. Але тут, в цій історії, Ісус говорить, що наступає година, і вже вона є, коли богомільці правдиві вклонятися Отцеві в дусі та правді будуть, бо Отець собі прагне таких богомільців. Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та правді вклонятися.
І місце Божої присутності в новому заповіті після смерті Ісуса Христа знаходиться в серці і в розумі віруючого. Там, де наш дух. Дух Божий поселяється в нашому дусі, оживляючи наш дух. І це особливе, що сталося після приходу і смерті Ісуса Христа. Тепер кожна людина може поклонятися Богові в дусі та правді. І не потрібно шукати те місце на землі, це благословенне місце, їздити кудись в Єрусалим, тому що там колись воно було. Але зараз час благодаті, зараз час, коли святе святих, коли Бог може бути присутністю своєю в серці кожного. І коли Бог починає жити всередині в нас? Коли це наступає? Коли цей момент? В Біблії написано, що цей момент називається народження згори. Тому що як ми народилися тілесно, так нам ще потрібно народитися духовно. І після... Та. І деякі сфери, коли ми народжуємося згори, і Дух Святий починає жити в нас, щось всередині міняється. Ми... В Біблії написано, що Бог нам дає свободу. Народжуючись згори, ми отримуємо свободу жити іншим життям. Бог дає нам сили через Духа Свого. І це, це зробити дуже просто. Нове народження, коли Дух наш народжується, це відбувається після покаяння. І це доступно кожному. Потрібно просто сказати Богові, що ти каєшся в своїх гріхах, просиш прощення і просиш Бога просто прийти і жити в твоєму серці. І Бог буде жити в твоєму серці. Він говорить, що це доступно кожному. Не потрібно десять років ходити в церкву. Це не потрібно. Не потрібно бути якоїсь расової приналежності чи етнічності, не, не, не обов'язково бути євреєм. Потрібно просто повірити, що це доступно. Бог говорить, все в християнстві дається по вірі. І коли Бог починає жити в нас, деякі сфери нашого життя, ви помічаєте, вони змінюються отак. Моментально. Моментально міняється наш характер, моментально міняються якісь звички, вони освячуються Божою присутністю. Але деякі речі в нашому житті не змінилися. І вроді багато що помінялося, але Бог все життя наше продовжує працювати над нашим життям. Деякі речі, над якими ми працюємо з Божою допомогою і під Його керівництвом. І те, що проповідується тут в церкві, ми часто затронуємо різні теми, різні джерела знань, які ми можемо отримати про волю Божу, як правильно робити або як неправильно робити, але ці знання нам не дають нічого, якщо ми їх не втілимо.
І не перемістимо все, що наше, під Божу, під Божу присутність. І це дуже цікаво те, що деякі наші речі, наші сфери, вони залишаються неосвяченими або не підпорядковані законом Божим, навіть коли ми стаємо народжені згори. Ми часто не змінюємося зразу і моментально. І от уявіть собі, ви живете в домі, в чийомусь домі, і всі правила вам підходять. Обід на третю вам підходить, вечеря на сьому вам підходить. Стирати не потрібно, мити речі не потрібно, просто приносите це, складаєте все сюди, правила такі. Але деколи те, що стосується нас особисто, це те, що треба там бути чистими, якимось там слідкувати, прибирати після себе, в своїй кімнаті теж має бути чисто, то нам це не подобається. Всі інші правила, які для нас ми приймаємо з радістю, ті правила, які вимагають від нас хоч чуть-чуть якихось зусиль, часто ми з ними довго і справляємось. Але в дев'яносто першому псалмі написано, що ми живемо під покровом Всевишнього. Той, хто живе під покровом Всевишнього, має і захист Божий. І сфери нашого життя, які ми не довіряємо Богові, вони не під захистом Божим. Бог каже, ти просто керуйся заповідями, які я тобі даю для цієї сфери життя, і ти будеш благословений і успішний. Тому що я, як Бог, слідкую за тим, щоб ці сфери твого життя під моїм керівництвом були в безпеці, були під захистом, виконувались і були правильними. Я слідкую за тим, щоб закони Божі виконувались. І Бог слідкує за цим. І ті речі, які, ставши навіть християнами, деякі наші сфери життя потребують освячення, потребують, е, потребують Божого втручання, Божих законів і Божої присутності. І Бог, він не диктатор, який просто поставив закони і говорить, що робити, що не робити. Ці закони, вони тільки на добро. Для нас же. Бог не говорить нам робити якісь безглузді чи странні речі. Всі його заповіді, які він дає в своєму слові, вони розумні і вони приносять благо в наше життя. В кожну сферу нашого життя вони приносять благо. І керуючись цими правилами, ми будемо успішні. І тому Бог обіцяє, що якщо ми принесемо під Божий захист, під Божий, під Божий, під Божу покрівлю, під Божу тінь і поставимо на Божий фундамент кожну сферу нашого життя, яку потрібно поставити, вона буде успішна. І ми можемо бути успішні в багатьох сферах, але деякі речі можуть сильно хромати по тій причині, що ми не поставили їх під Божу опіку і Божий захист, під Божі правила. І коли ми покаялись, Бог прийняв нас, Прийняв нас в свій дім, і ми, ми тільки стали на шлях освячення. Ми не, зра, не зразу стали святі, досконалі, прийшли до Бога, і тут всі сидять просто, да, німб, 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 в багатьох в кого німб. Так не сталося. Бог веде нас дорогою освячення. І Бог веде нас дорогою посвячення, щоб принести плід для Бога. І все йде по порядку. І перенесення якраз в кожної сфери, з того, де вона була, під покрівлю, де панує Бог, і називається освяченням. Називається освяченням. І в першому, першому Солунян, четвертому розділі, написано, що «Бо ви знаєте, які вам накази дали ми Господом Ісусом, бо це воля Божа, освячення ваше, щоб ви береглись від розпусти і від інших речей, які там перераховуються. Бо покликав нас Бог не на нечистість, але на освячення». І це дуже подібне до того, як добувають алмази, якщо ви знаєте або цікавились цією сферою, тому що алмаз самий твердий, самий твердий в світі, як і наші характери. Це саме, самий твердий матеріал, з яким найскладніше працювати. І отже, алмаз, його добувають в руді, і часто нам з вами, ми навіть не зрозуміємо, що це алмаз лежить перед нами, тому що він такий тусклий, просто якийсь білий камінець, незрозуміло, чому він взагалі такий цінний. Отже, збираються всі камінці по різних розмірах і приводять на завод. І на заводі відбувається чудо. Ці камінці, їх сортують, а потім віддають е, ті, хто роблять креслення, і вони придумують, скільки з цього камінця можна зробити, скільки, де його потрібно обточити, щоб він став е, блистіти. І для кожного камінця, для кожного діаманту ти можеш там сто граней зробити, триста граней зробити, в залежності, наскільки він по величині великий. І отже, цей маленький камінець деколи обробляється до шести місяців, деколи рік, і створюється його цінність, набиваються грані для того, щоб коли ти його крутиш на світлі, він переливався. Але як відбуваються оце грані? Саме алмаз, він самий твердий, самий твердий матеріал на світі. Чим ти його будеш обточувати, чим ти його будеш різати, де ти візьмеш стільки інструменту, щоб зробити кучу граней. Знаєте, як це відбувається? Це дуже цікаво. Вони беруть один алмаз і беруть інший алмаз і обточують один об один. І це те, що робить Бог в церкві. Бог поміщає нас один з одним для того, щоб наші грані відточилися, для того, щоб ми почали блистіти, для того, щоб деякі сфери нашого життя могли бути обточені іншими людьми, які нам допоможуть в цьому. І християнином бути майже неможливо без церкви. І це особливе місце, де Бог обточує нас, наші характери, для того, щоб ми світилися, яскраво були світлом Божим, світлом Божим на цій землі, щоб ми були як цей алмаз дорогоцінний, який, обточивши зі всіх сторін, він буде дуже яскраво світити. Але це довгий процес. Довгий процес зміни нашого характеру. І християни, які е, приймають хрещення, вони обіцяють Богові обіцянку доброго сумління. Це те, що кожен раз, коли Дух Святий буде говорити мені в серце, я буду слухатись Його. Я буду звертати увагу на ті сфери, на які Він мені говорить. Я буду міняти їх під Його керівництвом. І Бог дає нам і бажання, і дає нам силу змінити це. І з Богом жити дуже просто. З Богом жити дуже просто. Він обіцяє, що Він дасть нам благодать для кожної сфери нашого життя. І навіть якщо нам здається, що ця сфера нашого життя дуже-дуже сильно в болоті, то в Бога є інструменти для того, щоб помити нас, відчистити нас і підточити нас, щоб ми, відшліфувати нас, щоб ми були яскравими і світили яскраво на Його славу. І християнство – це не є релігією знань, не релігією, але релігією досвіду. Знати і не практикувати, не жити так – це гірше, ніж не знати. І в Біблії про це написано, що християнство, коли ти вже знаєш Боже Слово, в тебе нема вибору. Коли ти не знав, коли ти був, можна сказати, в темноті, і спрос з тебе був, запит до тебе був маленький. Але пізнавши істину, пізнавши Слово Боже, в тебе залишається тільки два вибори: або відмовитись, або прийняти і почати переміни з Богом. І це те, що вимагає від нас Бог, просто послуху. Він не каже, що ти маєш зробити це все сам, зміни свій характер, поміняйся, там ще якісь речі. Бог не заставляє нас своєю силою це робити. Бог каже, просто принеси цю сферу свого життя, яку потрібно, принеси під мою опіку, під мої правила, і я допоможу тобі. Я зроблю з цього діамант. Ти будеш сам бачити і будеш задоволений з того, наскільки благословенною може бути ця сфера. Від Матвія, сьомому розділі написано: «Отож, бо по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Не кожен, бо каже до мене, не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі». Тобто не наскільки, не те, наскільки багато ти чув про Бога, а наскільки ти дозволяєш просто Його благодаті змінювати тебе.
Не те, наскільки ти багато знаєш, як правильно, а наскільки ти дозволив Божій благодаті міняти твоє серце, міняти твій характер, міняти стосунки з людьми, міняти кожну сферу свого життя. І це по-особливому відображається у всій Біблії про те, що не слухачі, а виконавці закону будуть помилувані. Не, не кожен, хто каже до Господа, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто дозволяє Богові використовувати і міняти себе. І Бог міняє кожну сферу, роблячи її ідеальною. І це є досвід зміненого життя, досвід е, життя з Богом. І все починається з віри. Помітьте, що вся історія християнства, вона починається з віри. І з самого початку повірив Бог Аврааму, пішов туди, куди він йому сказав, і почалися чудеса. Почалася вся історія ізраїльського народу. Почалася від того, що Авраам просто повірив Богу. Він вирішив довіритись Богові. Він почув Бога і вирішив сказати: Господи, добре, я зроблю так, як ти мені кажеш. Подивимося, що буде. І почалися чудеса. Петро проявив віру, коли він вийшов з човна і пішов по воді до Ісуса. Це чудо. Він просто почув голос Божий, який йому сказав: іди до, якщо хочеш, іди до мене. Взяв і пішов. Ішов по воді до тих пір, поки що, поки не засумнівався. І, і обставини посіяли сумніви в його просто в голову, в його розум. Ці хвилі, які були біля нього, налякали його, і він почав тонути. Але що зробив Бог? Бог ж не сказав, ну, ти вірив, ти йшов. Ти зневірився, сам винуватий, тони. Бог так не робить. Бог проявляє завжди допомогу. І якщо ти довіришся просто Богові, просто ти повіриш і довіришся, і зробиш цей крок віри, коли ти зневіришся після цього, коли якісь обставини будуть тебе лякати, Бог не відвернеться від тебе. Він не скаже, все, ти зневірився, ти мені не потрібен. Ні, Бог допомагає, Бог витягує просто, е, просто витягує і все. Бог допомагає і дозволяє тобі вірити далі. Бог не той батько, який просто каже, от гора, от вилізь. Все, Бог страхує тебе на кожному твоєму кроці, допомагаючи тобі. І Бог дозволяє тобі дойти до кінця і бути успішним. Бог каже, що прославиться моє ім'я, коли ви будете учнями моїми, і ви будете успішні. Бог прославиться через те, що ви будете успішні. Бог зацікавлений в вашому успіху. Бог хоче, щоб ви були успішні.
Бог не такий Бог, який хоче з вас щось витягнути, взяти, е, як е, роботодавці деколи, але Він хоче більше дати, в сто разів більше, в мільйони разів більше. Він, заці... Він все це затіяв для нашого успіху. Він прийшов і помер за нас ради нашого спасіння. Ради кого? Ради нас. Він пожертвував своїм життям ради нас. Він все, що він робить, воно для нашого успіху. Тому ми можемо сміливо просто повірити, що в нього нема корисливих цілей. Він робить все для нас, ради нас. Нам потрібно просто йому довіритись, просто повірити, просто прийняти його доброту і благодать. І якщо ви помітили, то християнські практики, основні християнські практики, такі як молитва, читання Біблії, піст, вони не націлені на те, щоб щось робити для Бога, вони націлені на те, щоб почути Бога, щоб настроїти свій голос і свій розум для того, щоб чути голос Божий. Тому що голос Божий тихий. І часто, часто ідеї або, або просто якісь ідеї інших людей, які ми собі, можливо, самі придумали, течії якісь в цьому світі, вони часто говорять голосніше, ніж голос Божий. Вони просто звертають всю увагу на тебе. Це як реклама, яка просто дуже гучна, дуже яскрава. І для того, щоб почути голос Божий в цьому світі, нам потрібно тихе місце і присутність Божа. Нам потрібні духовні практики для того, щоб чути його голос. І від Івана, десятий розділ, двадцять сьомий вірш, написано, що мого голосу слухають вівці мої, і я знаю їх, і за мною слідком вони йдуть. І я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто не їх не вихопить із моєї руки. Наскільки благословенні ці слова? Ісус каже, що мого голосу знають вівці мої, і я знаю їх, і за мною слідом вони йдуть. Вони не йдуть кудись інше, вони не йдуть за рекламою, вони не збочують, вони не піддаються якимось, е, якимось спокусам, вони чітко йдуть за голосом Божим. Чому? Тому що вони знають голос Божий, вони навчилися чути його. І далі говориться, що Ісус дає життя вічне їм, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить із моєї руки. Яке круте, крута обітниця Божа, що ніхто не зможе нас вихопити з його руки. Наскільки це велике благословіння. Мій Отець, що дав їх мені, він більший за всіх, і вихопити ніхто їх не зможе з отцевої, отцеві з руки. Його вівці знають його голос.
І Він приводить кожну свою овечку на зелені пасовиська, де тихенько тече ручійок, де травичка зелена, зелена і висока, де ти можеш їсти, хоч об'їшся, де немає небезпек, тому що Бог захищає від небезпек твоє життя. Бог нас веде і направляє кожну нашу сферу до цього. Нам потрібно просто чути голос Божий, як Він нас кличе, як Він нас направляє. І християнство – це, можна сказати, вміння чути голос Божий. Християнство – це чути і виконувати те, що від нас хоче. І Бог говорить про те, що наш ефір, те, що ми чуємо, часто зайняте якимись нашими бажаннями, течіями світу. І потрібно просто прийти в тихе місце, в таємну кімнату, в присутність Божу, і Бог буде говорити до тебе, і Бог поведе тебе. Бог обіцяє, що Він буде говорити. Бог обіцяє, що Він дасть тобі слово. Бог обіцяє, що Він поведе тебе і освятить тебе. І ти будеш бачити Божу славу в своєму житті, Божі чудеса. І те, як кожна сфера твого життя по чуть-чуть, по чуть-чуть змінюється і стає ідеальною, на яку приємно дивитись, в якій хочеться жити. Кожна сфера твого життя стає благословенною. Просто потрібно прийти під Божу кровлю, під Божу тінь, построїти своє життя на Божому фундаменті, прийти в Божий дім і почати шлях перемін з Богом. І це те благословіння, яке обіцяє Бог. І я не знаю якоїсь іншої релігії, яка би обіцяла так багато. Тому що Бог не тільки обіцяє, Він і сильний виконати це. Більше ніхто не сильний виконати такого. Ніхто не спосібний зробити так багато. І Бог обіцяє, що кожну сферу свого життя, яку ти поставиш на фундаменті, який є Слово Боже, коли ти прийдеш просто в присутність Божу, вона буде благословенною. І це шлях освячення християнина. Потрошки, потрошки кожну сферу приносити в Божу присутність, там, де Божа благодать, за Божим Словом. І Бог буде це міняти. І я хотів би, щоб ви встали, помоли... щоб ми стали помолились.